Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Депутатська комісія з питань хаотичної забудови міста перевіряє облаштування заїзду до будівництва біля Басівкутського озера у Рівному. Американські волонтери проводять тренінги для фахівців екстренки та обллікарні з надання медичної допомоги критичним пацієнтам. Благодійний пікнік для дітей з інвалідністю та В П О провели у місті Березному.
І дана ділянка, частина перебуває в постійному користуванні тресту зеленого господарства.
А яка саме частина?
Ну, я точно не визначу, бо це геодезичні проміри потрібно робити.
Тимчасова контрольна депутатська комісія з питань хаотичної забудови міськради перевіряє законність облаштування заїзду до будівництва на вулиці Чорновола, вісімдесят два А у Рівному. Нещодавно тут вирили котлован, що сполучає майбутній житловий комплекс із вулицею Басівкутською.
Ми отримали містобудівні умови. Після містобудівних умов ми отримали дозвіл по С С три. Пройшли експертизу, отримали дозвіл. Де в зазначених,
А є у вас даний проєкт, можете його показати?
де в зазначених кругом ділянк була, цей виїзд був зазначений. І давайте до будинку зовсім перекриємо всі входи і виходи, хай літають люди.
Якби ви робили благоустрій сам, тобто прокладали дорожнє покриття, воно у вас ходить план, ну, Д П Т, вірніше, а тут виходить, що це вже капітальна споруда, на нього треба мати окремий якийсь дозвіл.
Якщо зараз треба ще щось додатково, то підскажіть, що це робити.
Все тоді. Тоді робимо наступним чином, Микола Миколайович, зберіть весь, ну, пакет документів, які потрібно так само зібрати, ну, пану забудовнику, для того, щоб а, міг би вчиняти такі види робіт, б, забезпечити прохід, ну, для всіх, ну, для всього населення. І таким чином або, ну, буде зібрано пакет документів, тоді він зможе продовжити, ну, даний вид робіт.
Члени депутатської комісії одноголосно вирішили провести повторну перевірку через тиждень, вісімнадцятого вересня. До цього планують детальніше ознайомитись з документами. На період доопрацювання будівництво заїзду призупинили, каже голова комісії.
Напрацювання ті, які ми там напрацюємо, віддати, представити пану забудовнику, і таким чином тоді або відновиться будівництво, або взагалі буде закрито. Так? Забудовник пообіцяв взяти паузу. Департамент також і архітектура візьме повні, вибере всі документи, які потрібно впорядкувати.
Забудовник Сергій Качановський каже, якщо будівництво дороги заборонять, оскаржуватиме рішення депутатів у суді. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
На Майдані Незалежності вчора попрощалися із захисником Леонідом Білим. Він загинув другого вересня цього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. Про це повідомляє прес-служба міськради. Як йдеться в інформації, чоловік родом з Рівного, навчався в автотранспортному технікумі, мав фах механіка та зварювальника. За словами керівника Леоніда Володимира Давидюка, чоловік впродовж останніх п'ятнадцяти років працював на місцевому підприємстві електрозварювальником. Отримавши повістку, чоловік пішов воювати. одинадцятого січня цього року його відправили у зону бойових дій. Поховали п'ятдесятидвохрічного солдата Леоніда Білого на Алеї Героїв на кладовищі Нове.
Мене поставив до відома, що отримав повістку, йду проходити медкомісію. І зразу ж пішов. Дві неділі назад дзвонив до мене, дві неділі до його загибелі. Дзвонив, казав: Кирилович, держіть мені місце, я прийду, будемо працювати. Кажу: Льоня, питань ніяких. Навіть мови про це не ведеться. Дуже хороша людина.
Кладете три пальці. Right? And then you're gonna use your non-dominant hand to find the bone edges, and you're gonna pinch the bone. Неробочою рукою краї кістки.
Фахівці екстреної медичної допомоги області вдосконалюють свої навички роботи з критичними пацієнтами. Тренінг проводять американські волонтери благодійної організації MedGlobal. Після тижня теоретичних занять працівник екстренки Тарас Бричка під контролем інструкторки практикується на манекені.
Навчили надавати якісну серцево-легеневу реанімацію, допомагати людям і як і дорослого, і так і малого віку.
Волонтер MedGlobal Девід Еліот розповідає, що фокусується на вдосконаленні базових навичок допомоги, непрямому масажі серця, штучному диханні й використанні дефібрилятора.
I think the first part is to meet the American Heart Association standard for um, the several different levels of, of care in emergencies, but also to have opening discussions about ways we can work together uh, with the emergency services here to improve uh, care.
Перша наша мета – це познайомити українців зі стандартами надання екстреної медичної допомоги Американської серцево-судинної асоціації. Друга частина – це показати співпрацю і взаємодію між різними ланками медичної служби, такими як екстрена медична допомога і відділення невідкладної допомоги.
I think there are some, some important differences. Um, for starters, I think Ukraine uses doctors.
Директор обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф Андрій Бортнік каже, що для участі у тренінгах відбирали медиків з усіх структурних підрозділів екстренки.
Кількість учасників курсів, ну, є обмежена, а в нас є понад тисячу працівників виїзних бригад. Ми відібрали таких мотивованих працівників, десь вже з відповідною базою, для того, щоб вони могли далі професійно рости і, відповідно, своїми знаннями, це вони на цьому не зупиняються, ці курсанти, вони свої знання будуть ділитися своїми колегами безпосередньо на структурних підрозділах.
Фельдшерка виїзної бригади Вікторія Євчук вже пройшла один з двох днів практичного блоку навчання.
Насправді дуже сподобалось власне відпрацювання практичних навичок з американськими колегами, бо все насправді досить реалістично. Ми дійсно відпрацьовували і постановку кісткового досвіду, і випробовували, як насправді проходить та голка, Це дуже корисно і це допомагає в роботі в реальному житті. Коли ти вже спробував, ти вже більш впевнено себе почуваєш і, відповідно, на роботі якась ситуація критична і так далі, якийсь виклик, ти вже будеш пам'ятати, в тебе буде механічна пам'ять, ти згадуєш все.
У тренінгу беруть участь дев'яносто медпрацівників, сімдесят п'ять фахівців екстренки і п'ятнадцять обласної лікарні. Він триватиме до чотирнадцятого вересня. Девід Еліот каже, наприкінці медики отримують сертифікати MedGlobal та Американської кардіологічної асоціації. Анастасія Грунтківська, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Це дівчинка, вона дуже, дуже класна, вона просто не перестає муркати, попри те, що її жорстоко зрадили, їх викинули разом з її братиком просто на вулицю.
Зооволонтерка Анастасія Панасюк показує котеня, яке їхній організації передали тиждень тому. Каже, нині вони опікуються чотирма десятками собак та котів.
Ця цифра постійно змінюється. Ми прилаштовуємо одну тваринку, і нам під опіку потрапляє три тваринки.
Аби прилаштувати безпритульних тварин, волонтери громадської організації «Дай лапу друг» десятого вересня організували акцію на алеї кованих фігур у Рівному.
Ми намагаємось знайти для них найкращі родини, і тому ми сьогодні вийшли в цей такий людний день сонячний для того, щоб показати людям, скільки є тваринок, як вони потребують любові, дому. І, можливо, хтось полюбить когось із наших підопічних, і хтось сьогодні щасливий поїде додому.
Зі слів Анастасії, всіх тварин, яким більше як сім місяців, вони стерилізують. Якщо людина візьме собаку чи кота меншого віку, цю процедуру зроблять безплатно пізніше. А це Юлія, каже, випадково побачила акцію та вирішила забрати кошеня додому.
Я давно хотіла взяти котика, і в мене вже один є. І тому <laughs> ну, я не могла пройти повз просто таку манюню, плюс вона до мене дуже сильно контактна і дружелюбна. Я вважаю, що я можу дати тваринці дім, я можу дати тваринці шанс бути в теплих руках, подбати про неї, ну і це буде мені другом моїм.
Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне. Майже двісті п'ятдесят пластунів з різних населених пунктів Рівненської області вчора з'їхалися у Рівне на відкриття пластового року. Як повідомила Суспільному комендантка заходу Марія Мулярчук, сезон розпочнеться із того, що діти до весни вивчатимуть теоретичну частину, аби вже навесні застосувати знання на практиці у таборах. Загалом, зі слів Марії Мулярчук, у пласті області є орієнтовно пів тисячі пластунів, вік яких від двох до сімдесяти років.
Пласт почали ходити на початку літа, були в лісові пісні, ну і будемо намагатися ще Відвідувати заходи. Чудово, подобається, якщо не виходить часом поїхати по обставинах, то засмучуюся.
Відкриття пластового року – це прекрасна нагода, аби пластуни зустрілися після насиченого таборового літа, поділилися своїм досвідом, враженнями від відбутих таборів. Тут є учасники з міста Рівного, Квасилова, Дубно, Шепетин, Зоря, Здовбиця, Клевань. Ну, загалом, в цілому пласт поширений е, приблизно в двадцяти чотирьох територіальних громадах Рівненської області.
Я Захар.
Захар?
І нас є справжній супергерой.
Так? А що це тобі малюють?
А подвойного м'яча і блискавку.
П'ятирічному Захару Галагусу наносять аквагрим на благодійному пікніку для дітей з інвалідністю та В П О «Від мене до тебе». Сюди він прийшов разом з матір'ю Оленою. У хлопчика, каже мати, ранній аутизм. Олена розповідає, такі заходи допомагають дитині соціалізуватися.
Обов'язково треба, щоб вони один одного знали, віталися, щоб вони були такими доброзичливими, як вони повинні такі бути. І вони є такі, вони такі добрі всі. І ми, батьки, повинні між собою спілкуватися. У нас, у нас є, як кажуть, одна тема, одна проблема, щоб ми не були одні, щоб ми не були відкинуті від суспільства. Оце саме головне.
Благодійний пікнік відбувся учора у місті Березне. Його для сотні дітей організувала громадська організація «Центр дитячого розвитку «Ерудит». Третина учасників – В П О. Світлана переїхала з родиною до Рівненщини з Харківської області понад місяць тому. На пікнік прийшла з онуками Романом та Олександром. У останнього Д Ц П. Він каже, любить бути серед дітей.
Йому дуже подобається, бо він і роз- і розуміє все, і він дуже любить спілкуватися. Він така щира людина. А, і, а вдома він сидить е, весь час сам. Сам і його брат, бабуся там, мати, там, сусіди, все. А так от серед дітей вважає себе таким, як усі.
На майстер-класах діти виготовляли магніти із піску, розписували гіпсові фігурки та створювали прикраси. У рамках пікніка провели ярмарок, де зібрали гроші на прилад нічного бачення для Зе Ес У. Організаторка пікніка Ольга Ціпан зазначає, що відгукнулася на запит батьків.
Ми вирішили зібрати цих дітей, об'єднати, тому що ковід, війна забирає дітей дитинство, забирає дітей саме ось ці емоції, забирають у них приємні згадки. І попри те, що йде війна, ми все ж таки хочемо дітям подарувати повноцінне дитинство, щасливі спогади. Ну і паралельно з тим самим допомогти нашим Збройним силам України, тому що дуже багато батьків самі зголосилися організувати ярмарку благодійну і кошти передати на підтримку Зе Ес У, тому що саме завдяки ним ми тут і знаходимося.
На благодійному пікніку зібрали п'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Майже триста юних спортсменів з усієї України, а також з молдовського міста Бричани взяли участь у шістнадцятому всеукраїнському відкритому юнацькому турнірі з вільної боротьби пам'яті майстрів спорту Володимира Кайди та Віктора Слободенюка. Триденні змагання серед юнаків та дівчат дві тисячі десятого — дві тисячі дванадцятого років народження відбулися у Здолбунівському спорткомплексі. Під час турніру зібрали майже три тисячі гривень для місцевого жителя Артема Владімірова, який нині воює у лавах Збройних сил України.
Змагання хороші, противники теж хороші. Ну, було важко.
Мы уже тут находимся в Здолбуневе третий раз. Э, У нас давние дружеские отношения с э, местной э, ДЮСШ. И э, всегда были рады приезжать к вам и в мирное время, и сейчас.
В змаганнях приймають участь команди Рівненська область, Волинська область, Житомирська область, Хмельницька, Львівська, Івано-Франківська, Сумська, Дніпропетровська, Київська та Республіка Молдова. Беруть участь понад двісті сімдесят юнаків та дівчат.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Промова. Простою мовою про нові правила. Уживання і, и на початку слова. Деякі слова мають варіанти вживання голосного и на початку: ірій та ирій, ірод та ирод. Уживання і, и на початку слова. Деякі слова мають варіанти вживання голосного и на початку: ірій та ирій, ірод та ирод.